Усім привіт! З вами традиційно Павло, і сьогодні поговоримо про не зовсім персональне аудіо. Останні кілька місяців я активно будую свою стаціонарну систему з колонками, підсилювачем, програвачем і всім таким іншим. І дуже хотів би з вами поділитися своїм захватом від одного пристрою, який насправді є наріжним камнем в усьому цьому сетапі, і без якого я навіть важко уявляю собі все це, побудову всього цього. Тож, це стример або і комутатор, і взагалі багато ще чого WiiM Ultra. Компанія WiiM кілька років тому зробила перший свій маленький пристрій WiiM Mini, але швидко розвивала лінійку, і там є кілька пристроїв. WiiM Ultra – це їх флагман. Коштує він $330, але якщо вам не потрібен екранчик, а він часто не потрібен, про це поговоримо у ході огляду, то можна взяти там, здається, Pro Plus за 250, або якщо у вас є гарний ЦАП, то взагалі WiiM Pro, здається, він там 200 з чимось. Тому насправді можна все це отримати ще дешевше, і це, знаєте, ну, це неймовірний пристрій. Насправді за нього можна було б сміливо просити в 2 рази більше, але розробники вирішили демпінгувати трошки певною мірою, і це пристрій, який просто насичений входами, виходами, функціями, можливостями і всім таким. Але давайте, мабуть, про свій захват я буду розповідати більш детально у ході цього огляду. А анекдот дня сьогодні такий. Якщо з'їсти солодкого, настрій покращується. А якщо випити напівсолодкого, він стає взагалі бомбезний. Хотів пропустити анбоксинг, але вирішив все ж показати коробку. Тут дуже видно, що вони надихалися продукцією від Apple. Така ж туга кришка, білий цупкий картон, трохи стриманої поліграфії. Тут, бачите, певні обіцянки. Виглядає добре, звучить чудово, магія домашнього театру спрощена, робить все як магія і також безпроблемний мультирум аудіо. Ну і це насправді все дійсно правда. Тож, тут під кришкою в нас було все у плівці, звісно. Інструкція, сам пристрій. Далі кабель живлення, пульт дистанційного керування покажу вам. І також адаптер заземлення для програвача, якщо вам потрібно це. Далі HDMI, RCA і оптичні кабелі. Тож, як бачите, навіть комплект поставки тут дуже таки гарний. В комплекті йде ось такий пультик, він легенький, пластиковий, але як для комплектного аксесуару, особливо враховуючи те, що він під'єднується по Bluetooth, це доволі гарний варіант. Тож тут кнопка вимикання, кнопка мікрофону і вбудований мікрофон. Можете використовувати голосове керування і також попрактикувати англійську. Далі відтворення пауза, навігація по треках, ну і зміна гучності, звісно.
Вибір входів, функція заглушити його і 4 кнопочки для того, щоб обирати певні налаштування. Там в інтерфейсі налаштовується, що ви хочете швидко активувати, наприклад, там інтернет-радіостанцію або щось таке. А якщо вам хочеться більше преміальності, то зараз WiiM буквально на днях випустили металевий пульт керування, він виглядає, відчувається ще краще. З точки зору дизайну, як на мене, пристрій доволі вдалий. Звісно, знов-таки є певна тут схожість на пристрої від Apple з логотипом зверху і кольори. Він зроблений з алюмінію, але тут немає, знаєте, такого відчуття гіпермасивного пристрою. Він ну, середній він за вагою, тобто це не щось абсолютно пластикове, легеньке, але знов-таки немає відчуття чогось мега такого металевого. Тут алюміній, але алюміній не дуже товстий. Тож, ну, в цілому, ну, мабуть, це більше таке прискіпливе моє ставлення. Знизу тут зовсім пластик, але зрозуміло, що треба десь розміщувати і антени, і все таке інше. Гумові ніжки, але доволі теж гарно його тримають на столі. В цілому мені подобається дуже його дизайн, мені подобається ця загнута панелька попереду, я навіть ще не відклеїв з неї захисну плівочку, не заважає фактично. Тут 3,5 дюймовий екран, як на мене, виглядає доволі теж добре, а його майже не видно, тому от є відчуття, яке я люблю, коли екран прям з панельки так проявляється під панелькою. Тут вихід на навушники, ну він тут така бонусна можливість, можна використовувати якісь не дуже дорогі навушники, і в цілому, ну, непогано, тож, ну, як, ну, коротше, нормально. Але, звісно, для якихось топових навушничків краще взяти зовнішній ЦАП. Далі тут в нас керування гучністю, і також ця частина натискається, працює як відтворення пауза, тут класна така підсвіточка, ну, все покажу вам. Але, звісно, зрозуміло, що головне в нас тут позаду. І, як бачите, тут в нас багато всього. Маленький отвір для того, щоб його скинути, але ні разу не використовував. Далі вхід і вихід аналогові. Тут всередині є ЦАП 9038 і також аналогово-цифровий перетворювач, тож він може працювати з будь-якими майже комбінаціями входів та виходів. Далі функція передпідсилювача або з фонокоректором. Ось вхід, я її, до речі, зараз використовую зі своїм новим Rega P6.
І далі заземлення знов-таки для програвачів деяких дуже корисна можливість. Вони покращують звучання, коли заземлені. Далі вихід на сабвуфер активний, якщо у вас є, і коаксіальний вихід. На жаль, коаксіальний тільки вихід. Хоча, як бачите, оптичний є і вхід, і вихід. Далі є вихід 12 вольтів тригерної напруги. Це корисно, якщо ви, наприклад, під'єднуєте його до зовнішнього підсилювача. Він може автоматично його вмикати. Ну, гарна, як на мене, функція. І HDMI з підтримкою ARC, тобто його можна підключити до телевізору, і він буде приймати з телевізору звуковий потік і декодувати його. Там, <laughs> до речі, вони наворотили дуже кльові софтові фішки, типу Dolby 5.1 бездротовий, але це, мабуть, така більш бонусна можливість. Далі вхід мережевий, також USB, ну, здебільшого USB тут для того, щоб під'єднати якийсь накопичувач з файлами, він може їх відтворювати. Ну і вхід живлення. Мабуть, хотілося, щоб він був краще заземлений, але це все ж більш цифровий пристрій, тому тут не так важливо заземлення. Як бачите, по набору входів та виходів, це прям дуже універсальний пристрій, і він працює не тільки як стример, але й як комутатор між різними пристроями, тож такий многофункціональний перемикач різних мультимедіа потоків, дротових, бездротових, з різних джерел. Тому це теж дуже класно в домашньому сетапі, в функціональності. Наприклад, і телевізор можна під'єднати, і консольку, і, я не знаю, програвач, що там ще можна, комп'ютер, наприклад, ну і ще багато всього. Тому в цілому ось так. Ось так виглядає пристрій, якщо його увімкнути. Як бачите, ось тут цей трикутничок трохи світиться. Це якраз те, про що я казав, він показує, що тут у нас кнопка відтворення і паузи. І також екран. Він не дуже яскравий, але в нього є автоматичне налаштування яскравості, ну і вони не стали робити його занадто яскравим, тому що це все ж домашній пристрій, тому там не треба сліпити користувачам очі. Доволі непогана роздільна здатність і кути огляду. Тож екранчик тут нормальний. Насправді, користуватися ним ви в 95% випадків не будете, але оскільки це все ж головна відмінність ультри від інших WiiM, То поговоримо про нього. Як бачите, після невеличкої паузи він перемикається в режим годинника. Тут налаштовуються ці шпалери, що на фоні, можна змінити їх. Є ось таке слайд-шоу. Я їх тримаю його увімкненим, він показує мені час. Ну і плюс в темряві він не яскравий за рахунок того, що є автоматичне регулювання яскравості. Але якщо вам це не подобається, то можна налаштувати, щоб він там за пару хвилин вимикався. Ну і далі в нас тут плеєр, коли щось грає, він тут показує обкладинку, ну і інформацію про трек. Далі є ось цей індикатор зі стрілками, кому він подобається, тут можна міняти кольори і так далі. Далі купа пресетів, на які можна навісити щось. Нещодавно, файли, що нещодавно відтворювалися, ну я його не використовую для фізичних файлів. Далі еквалайзер, тут є корекція кімнати і також купа налаштувань. Ну і еквалайзер налаштовується в додатку компаньйонів, в плані покрутити звук, це доволі універсальний пристрій. Далі можна обрати входи, ну Wi-Fi мається на увазі різні стрімінги і таке інше. Є Bluetooth, на жаль, немає ніяких просунених кодеків, ну, на жаль. Далі вхід від телевізору, від програвача, лінійний вхід і оптичний. І вихід лінійний, оптичний, коаксіальний, USB, навушники і Bluetooth, теж без усіляких просунутих кодеків. Далі можна прямо тут налаштувати екранчик, якщо вам не подобається, вимкнути його. Ну і тут проста базова інформація там про поточну прошивку і все таке інше. Тож, як бачите, функції доволі базові з екрану, але такі головні речі він дозволяє налаштувати. Але, звісно, вся потужність криється в застосунку компаньйоні. Ось тут в нас застосунок компаньйон, я його показувати буду вам на iPad, трохи приглушив яскравість, щоб ви не бачили, який в мене екран залапаний. Я його намагався відтерти, але не повністю все це вийшло. І цей застосунок компаньйон в них працює і на iPad, iPhone, Android пристроях, і навіть, здається, на Apple TV вони його зробили, якщо ви хочете там великі обкладинки альбомів бачити на телевізорі. Ось тут в нас обране, і тут в нас ось ці готові налаштування. Для кожного налаштування можна обрати назву. Ну, це такі сценарії використання пристроїв від WiiM, тому що тут можна обрати, які пристрої будуть грати, яка буде гучність, звідки, куди, сабвуфер, еквалайзер і так далі. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, одна з можливостей, на яку WiiM роблять наголос, це мультикімнатна, підтримка мультикімнатності. Далі тут те, що нещодавно відтворювалося, плейлісти, які Qobuz мені підкинув, тож таке. Ось тут в нас екран відтворення, показується, що звідки куди грає. Далі можна проглянути в нас, звідки брати вхід, тобто Wi-Fi, Bluetooth, телевізор. Для більшості цих входів є додаткові налаштування. Ось, наприклад, там для телевізора можна увімкнути, щоб він автоматично слідкував за появою сигналу на оптичному або HDMI ARC вході і так далі. Тобто тут знов таки можна обрати, наприклад, який у вас картридж. Ну, тут це все ж таки базова фішка. Далі моя бібліотека, якщо тут підключена якась локальна бібліотека. І така от купа просто різних музикальних сервісів. Тож я так повільно буду прокручувати і розповідати. Підтримує він Plex, в мене підключені Qobuz і Deezer тут, є підтримка Roon, якщо треба. А також TuneIn Radio я інколи використовую, ну і є Alexa і Chromecast. На жаль, з AirPlay в них там щось не зрослося на рівні заліза від початку. Ну і далі налаштування безпосередньо самого пристрою. Тож можна змінити йому ім'я, наприклад, там, якщо ви хочете назвати його там відповідно до кімнати. Інформація про пристрій, будильник можна увімкнути, знов таки змінити ось ці налаштування, статус мережі, режим збереження енергії, під'єднати пульт дистанційного керування. Ось налаштування екрану. Я ж вам тут казав, що показувати, увімкнути його, вимкнути, яскравість адаптивна чи вручну виставляти її. Тут можна обрати шпалери, які ви хочете, що показувати на екрані відтворення. Тобто ось там кілька варіантів є. І, от, наприклад, можна обрати, який ви хочете цей індикатор зі стрілками, який вам більше подобається, щоб відображався. Далі повертаємося назад. Я тут насправді показую дуже все це стисло, тому покажу, мабуть, відсотків 30 його функціональності. Еквалайзер, для тих, хто полюбляє налаштовувати звук, він тут прям дуже складний і налаштовується окремо на кожний вхід. І насправді ось ця крива, що тут зараз на екрані, це крива для моєї кімнати. Він вміє заміряти кімнату, якщо у вас iPhone, тому що він калібрований тільки під мікрофони айфонів, і на основі цього будує ось таку криву корекції під кімнату. Далі її можна увімкнути або вимкнути. Ну і для кожного входу тут окремо налаштовується цей еквалайзер, чи він вам потрібен, чи ні, і так далі. Ось ця функція корекції під кімнату. Ну, зараз вона тут не спрацює, звісно. Аудіоналаштування. Тут там можна увімкнути фіксовану гучність, наприклад, якщо ви хочете регулювати її на ЦАПі.
Рівні, роздільна здатність і все таке інше. Далі аудіовиход. Можна обрати, який вам потрібен аудіовхід. Теж обираєте там, який потрібен, і налаштування додаткові. Сабвуфер. Якщо його увімкнути, то тут теж є певні налаштування, і рівень можна підрегулювати, і частоту зрізу, фазу і так далі. Синхронізацію і багато все ще чого. Синхронізація аудіо, ну це автоматично чи вручну. Ну і налаштування Amazon Alexa, Chromecast, Squeeze Light підтримується, можна вимкнути голосові тони і також ось цей індикатор, якщо він вам чомусь не дуже подобається, можна перезавантажити його. Дуже легко, легко додаються пристрої, дуже зручний процес онбордінгу. Ну і тут можна керувати різними пристроями, якщо у вас їх багато. Тут пошук, ну це по локальній медіатеці, або по станціях, або по стрімінгових сервісах. Ну і тут всілякі додаткові налаштування типу оновлення прошивки. Дуже часто виходять оновлення, десь два рази на місяць стабільно. Причому це не просто, знаєте, такі оновлення, там ми виправили баги та покращили стабільність. Ні, це дійсно якісь речі, які приносять додаткову функціональність. Вони прям допилюють дуже класні штуки. Наприклад, от там вже певний час в бета-тестуванні, але все рівно дуже класна можливість зробити бездротовий 5.1 звук, якщо у вас два WiiM пристрої. Один буде відповідати за сабвуфер і передні канали, а один за задні. Єдине, що центральний канал там буде за рахунок симуляції робитися. Але все рівно, знаєте, засетапити собі бездротовий 5.1, не витративши на це там дику купу грошей, ну це доволі прикольно. Або, наприклад, ось ця корекція під кімнату, це теж дуже класна можливість в такому недорогому пристрої. А враховуючи те, що вона підтримується навіть в більш базових пристроях від WiiM, це взагалі круто. У мене, до речі, є парочка WiiM Mini, це їх найдешевший і найменший пристрій. Якщо вони вас цікавлять, то пишіть в коментарях, ставте лайки. Ну, тут я б мав сказати, якщо це відео набере 500 лайків, я зроблю огляд на WiiM Mini. Ну, коротше, ні, так не буде, тому що воно 500 лайків не набере, але може там, коли буде можливість, зроблю на WiiM Mini огляд. Теж дуже класна штучка. Тож, як бачите, програмно тут все теж дуже насичено. Про звук тут довго насправді розповідати не вийде, тому що цифрові входи-виходи, ну, вони працюють як цифрові входи-виходи.
Вони приймають і видають сигнал в тому вигляді, в якому він є, ну і на шляху змінюють його за допомогою еквалайзеру або таку інших налаштувань сигналу, які ви зробите. Якщо ви вимкнете еквалайзер і всю іншу цифрову обробку, ну він буде виводити сигнал таким, який він є, без будь-яких змін. Аналоговий вихід, до речі, непоганий, нейтральний, не забарвлений, ну все ж 9038 це доволі непоганий чіп. Аналогово-цифровий перетворювач, який тут, він простенький, але свою задачу виконує непогано. Лінійний вхід і фонокоректор працюють доволі нормально. Ну, звісно, фонокоректор тут така більш додаткова можливість для якихось не дуже пафосних програвачів, але, мабуть, це тема окремої розмови, коли я буду розповідати про свою регу. А що ще тут сказати про нього? Шкода, що немає AirPlay і немає підтримки просунених кодеків Bluetooth. Ну, слухайте, неможливо мати все й одразу. Ну, може, колись вийде будь-який, ще там якийсь WiiM. Що мені тут в ньому подобається, і я не можу нахвалитися на цей пристрій, це те, що він дійсно універсальний. Розробники не намагаються вижити копійчину з трудового народу, як, наприклад, це роблять розробники сервісу, який тут є на 4 букви. Вони оновлюють прошивку постійно, не вимагають з вас ніякої підписки. Навіть в їх найдешевший і найстаріший WiiM Mini вони довозять нові функції. Ну, а Ultra – це в них флагманський пристрій, тому насправді сюди вони додають багато всього і дійсно корисні функції. Ну, я про це вже все казав. Він працює і як цифровий комутатор, і як фонокоректор, і як ЦАП, і як процесор для кімнати. До речі, класна можливість, я його використовую, коли дивлюся фільми, і він дійсно ось цей додаткова обробка для кімнати. Я трохи зробив не таким екстремальним ту криву, що він наміряв по замовченню, вона дійсно покращує звук і робить все чіткіше. Тому це теж доволі корисна можливість. Ну, коротше, знаєте, можу хвалити довго і постійно, але, ну, сподіваюсь, ви вже і так зрозуміли, що це дійсно класний пристрій. Ну і до того ж, насправді, можна не брати ультру, можна взяти прошку, вона дешевша. Різниця в тому, що там немає екрану насправді, і це, здається, все. Ну і може фонокоректору, але він дійсно буде корисний небагатьом.
А якщо у вас є якісь пасивні колонки повнорозмірні, то беріть WiiM Amp або WiiM Amp Pro. Це приблизно така сама коробочка, але з вбудованим підсилювачем під колонки. І це дійсно неймовірно класне рішення домашнє, якщо б підзвучити собі все без якихось заморочок. Тому дійсно дуже класний пристрій. Сподіваюсь, мені вдалося передати своє захоплення. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.